Так, друзі, всім привіт. Сьогодні відос буде про дрова. Ну, в общем, чим буду займатися сьогодні, те буду вам і показувати. Якесь трошки разнообразие, бо трактори, газони вже може і надоїло вам. Так, ну що, є у мене тут акація. Хто слідить давно за моїм каналом, ми випилювали аварійні дерева. Ще в мене трошки лишилося. Тут ще штук, мабуть, чотири возика. А так буде. Зараз їх возимо, возимо до дровокола і будемо рубати. Покажу трошки і дровокола, як працює. В планах сьогодні ще є почистити трубу димохода. Там, так, як видно, димить на котлі. Ну, теж треба нарубати дров, ще жду, поки котел перегорить повністю. І будемо будем чистити трубу. Ну, а зараз будемо рубати дрова. Так, веземо це все діло до дровокола і будемо займатися. Так, ну що, рубаємо ми дрова. Боч, що ти там заглядаєш?
Так, ну що, рубає, звісно, дровокол дуже круто. Хороший апарат. Тобто, це та річ, яка потрібна в господарстві. Так що крутяк. Ну, наша задача зараз перерубати оці дровцята, зложити це все діло, дождатися, поки перегорить котел, і зараз будемо чистити димоход. Ну, а це все чуть-чуть далі. А я займаюсь, рубаю дрова. Так, друзі, поки, коротше, рубав дрова, так до мене з Івано-Франківська підписчик приїхав. Привіт! <laughs> Я взагалі не ожидав такої двіжухи. Каже, вживу хочу побачити ракету ночі. Ну, кажу, заїжджай, дивись. Так що, якось так. Ну, а я ж все одно буду зараз займатися, там, трубу чистити, все остальне. Зараз поговоримо, кави поп'ємо. Так що ото так. Так, ну що, приступаємо ми до чистки труби п'ять років. Вже дивлюсь, ну вона підзабита, слабенько, слабенько пихтить. Е, взяв я, коротше, на пробу оцю всю систему у Леоніда Бобошка. Він собі замовив, каже, бомба. Кажу, що ж відправ попробувати, а там, якщо класна штука, теж собі буду замовляти. Він каже, Стас, нема питань, зараз все. А, є, да. Зараз, каже, нема питань, типа, відправлю новою почтою. Попробуй, скажеш свій відгук. Ну, зараз і побачимо, як вона мені почистить трубу. Це ось як видно. Льоня чистив. Ну, зараз і ми попробуємо.
Ми дрельку зарядимо.
Да, побачимо, як воно покаже себе.
Ну я частенько за цією шнягою наблюдав турбо цим. То вроді показує себе непогано. Ну, щас, щас попробуємо. Так, дровцят я там уже підколов. Ну, щас важливо почистити трубу.
Так, а там як у тебе відпечатується?
Легко і просто. Щас. А ну давай. Ой-ой-ой-ой-ой, скільки там непотреба. А ой, чим далі в ліс, тим більше дров, ти бачиш?
А, а, а чо стірка не висить?
А, нема тут стірки.
Щас ми вона, о, наволочки були.
Ой, так в мене там уже бардак дебелий був. Хорош.
Неси. Йо-моє, де що робиться?
Та ти що, там у мене дебело було забите. Уже мені вона нравиться, бо я стукаю, стукаю трубу цим по трубі. Що випаде, та й моє. Оп, назад пішло.
Нормально. Це тепер довго, як тиждень. Нехай хай.
Зараз у мене должен котел ожить вообще капітально.
І дрова витягуватиме.
І дрова витягуватиме. Та ти що? Ой, як мене там багато каки. На з другої сторони. Так, Льоня, тобі, звісно, дякую. Виручив ти капітально. Та ти що, що там робиться? Оце там каки. Да, легко все так пакується.
Угу.
Стоп, держи.
Держу, держу, пускай.
Да тут же ж починає виїжджати.
Та така палка там уже не випаде. Поїхали.
Та ти що, оце тут у мене каки. Цікава штука, звісно, ти бачиш? Оце воно.
Ти що, ти що налетіло, скільки? Оп, оп, оп.
Дике воно гібке випадає.
Да, ти ж можеш загнути в любу сторону, поняв? Ось зараз ще й до котла прочистим цю трубу.
Ага. Подай. Подав?
Да.
У мене що включилося? Щас дрельку поставлю. Ого, там аж прихватує, бля.
Та там наверху дуже багато було, поняв? Там верх дуже забило. О, аж через верх летить.
Ну я, наверное, достав уже до.
Ще ні.
Не думаєш?
Ні ще. А ну так підніми і пакуйся отакого під верхом. Все, стій.
Що?
Отак підніми і цей. А я ще ще одну принесу. Бо в мене під верхом, отам я вже, ну, як заглянеш, поняв, так там на стаканчик осталось товщини.
Ага.
Вже так, ну, дуже верх під верхом забило.
Поехали.
Та ви що? Аж через верх он випадає.
Ще, наверное, одну давай.
Ні, все.
А?
Все.
А вона вилізла зверху?
Да.
Да я не бачив.
Та вилізла, тобі ж не видно за козирком.
А, понятно.
Так, хороша штука, красота.
Давай будемо по одній тепер знімати.
Да, да, да. Так, зайшли ми ще ось у, у коліно. Ще тут у коліні скільки каки. Дивіться, що робиться. Коротше, штука дуже класна. Я собі купляю однозначно.
А!
Я собі купляю однозначно тепер таку штуку. Ти що? Ну чим би його дивись? Тут два відра. І ось пішло. По дровах, по дровах, і там вон все чорне. Це, блін. Я уявляю, як мене зараз котел буде фігарить.
Дихай.
Як він буде дихати.
Аж очі позаліплювали.
Крас... Красота, звісно, штука дуже гарна. Я кайфанув. Тут, походу, ось є адрес, поняв? Тільки навіть номер заклеєний. Ну, нехай.
Леонідовий адрес.
А, Льо- Льонькин, да, адрес заклеєний.
Льоня, Льоня буде тепер в оренду всім здавати, поняв?
Ні. Річ, звісно, класно, ти що. Я уявляю, як мене зараз котел житиме. Бомба.
Ти хочеш собі почистити?
А дуже.
Дуже.
Льоня, дай! <laughs> Упав на коліна в конвульсіях б'ється.
Щас поїдемо і до тебе почистимо. Ти що? Ну, роботи тут, я не знаю, ну.
Та п'ять минут.
П'ять минут, п'ять минут, а щоб отак, ну, нереально, ніякою проволокою його тут.
Ти поняв, льоска стрімера, да?
Да.
Це воно якось розбирається і, мабуть, сюди можна. Да, під гвинтик.
І, не, ну, напихається новеньке.
Да, і все.
Та ні, ти що.
Бомбічна штука.
Штука класна. Щас їдемо до Євгена і в нього зачистимо. Щас розтоплю. Щас подивлюсь тепер, чи буде диміть котел, чи ні.
А хто його? Я думаю, ні. Тяга добавиться однозначно.
Да, мене ж було, от- відкриваю і зразу такий дим, блін, валить сюди, що капець, не можна вже дрова було підкинути. Ну, щас підкидаю дров і попробую. <laughs> Все чорне. Сажі було скільки, що це просто капець.
Так кажи, що отчепилася щотка
А, да, один раз відчепилося. Ну на самому верху.
на самому верху. Мотаєте на обратну сторону проволоку, да,
<laughs> І достаєш назад, да. А ми ви- викручуємо, не поняли, немає щотки, де вона діла. Заглядаємо в трубу. Бувало, от, два рази, да, у нас відчепилося?
два рази, да.
Да. А ну що ми тут тепер маємо? А у нас тепер тут повна красота на виль. А то там під верхом уже просто було, блін. Ну, таке. Така вже маленький-маленький от.
Льоня, проволока йде в комплекті.
Подарим йому?
Да.
Ну давай, складай. Класна штука. Так, зараз розтоплюю котла тепер. І будемо пробувати. Оце тяга, оце воно. Дивіться, раніше я відкривав, бачите, верхня ця вже геть чорна, така засмаль... засмальцована димом, бо, ну, капець. Зараз відкриваю. Чуть-чуть щось там димок пішов і все, і потягло все всередину. Йо-майо. Де вони раніше з цим турбо нагнітателем були, да? Я гепав, гепав ту трубу, ну нічого не можу вичистити до пуття. Щас дивись, йоп, нема майже диму. Мене реально, мене вже аж котельня чорна була від диму. Наскільки була труба забита. Блядь, класна штука. <laughs> Чесно, Льоня, тобі лайк за те, що ти мені прислав цю шнягу. Треба зараз взяти тут контакти, позвонити і собі заказати. Та ти що? Я, я варений. Хірячить тепер, блін, на всю котушку. Красота. Ну, а ми прям до Євгена. Е?
Ага.
Хочеться тобі тепер. Ну така проволоку всуну, чухаю, чухаю, а воно ні хрена.
Так, все, прям до Євгена. Закриваємо котельню. Красота просто. Яшка. Переноску я виключив, нехай я потім ще, може, буду рубати дрова, приїду. Треба з чимось займатися. А може ж поїдемо, поставимо, знімемо борта, вийдемо газоном і цей.
Засипав зерна.
Засипемо зерна, ще покрутимо. Ну, коротше, буде видно. Так, ракета ночі вже процентів на скільки? На дев'яносто дев'ять, да, готова?
дев'яносто вісім і сім.
дев'яносто вісім і сім, да, ще нема блокіровки. Но на ніч у нас сьогодні передають сніжок, должно сипнуть. Заводим і прем. Но заводим і зарядно-пусковим. Так, ні хрена. А чого ні хрена? То що один сто сороковий акумулятор, а другий сотка. Сотки вже п'ять год, це я з борзого витягнув, а сто сороковий витягнув із зіла новий. І воно мигом забирає на себе сотка із того акумулятора. Поки їздиш, заводиться. Сутки постояв, все, розрядили акумулятори. Короче, сюди треба ще купити дві соточки і буде щастя. Ну, поки переждем. Да, кисун? Кисун, Шелі, залазь. Опа! Все, от мене мода в кішки. Як вона любить на плечах. Да, кисун? Злазь, Євгену, на капот, злазь. Отак. <laughs> Вона йде машину в те куплять.
Котяра.
Продаєш?
Ні.
Не хочеш уже все. Ти попробував цією зимою, що таке нива, тепер не хочеться, да? <laughs> Так, ну що, поперли, коротше, до тебе. Зараз ще почистимо, а в мене вже все. Красота. Я ж кайфанув.
Злазь, бо я як поїду щас. Газ в пол.
<laughs> Все, злазь, кицька, злазь. Злазь, бо він такий парень, що переїде, не хрен делать. Послухай, чи не заглохла. <laughs> Так, все, прем. Так, їдемо через ставочок. Давайте я вам покажу ставочок зараз. Що ми маємо? Рибаки на місці? Да. Рибаки тут. А тут ось чиститься вже, бачите, площадка під хокей. Сьогодні, значить, буде хокей. Сьогодні буде хокей. Ялинки вже повиростали, красиво так стає вообще. Просто супер.
Тут водичка біжить. Кислороду для рибки хватає. Взагалі не замерзло. Шикардос. Так, прямо. Да. Ти б дужче засунув би? Оп, отут.
Та де ти? Дай трубу.
Щас. Та, трошки тебе мало місця тут. Це ти кажеш, чотири дні назад проволокою чистив.
Да. Опа.
О, так. Все-таки в мене п'ять год дужче забило. <laughs>
Ну да. Ну, все теж, бачиш, добрих два відра вивернув. Я вже її стукав, теж стукав, трубу, трубу погнув, блін.
Та я бачу, погнуто. <laughs> Погнуто. Ні, класна штука. Тут. І навіть й мови нема. І що класно, що воно таке еластичне, да?
Да.
Тобто, вміють люди, як захочуть.
Да.
Це ж по-любому український виробник. Хтось придумав, хтось стикнувся з такою проблемою, дома склепав і пішло діло. Ну, бач, тут мало в тебе. Практично нема.
Проволока тоже, кстати, ще трохи работає, понимаешь?
Ну, ти ж недавно ж.
Ну, до верху не достав я. Та ё-моё, прилипла.
Ну, зараз ми ще доверху ж і не вийшли.
Ну да.
Метр, два, три. Ну, метрів п'ять, да?
Тут десь шість метрів.
Около шести.
Не знаю, поглядай, щоб я наверх.
Та не вийшло.
Нема?
М-м.
Дай-ка мені трубочку.
Я думаю, цією ти вже вийдеш.
Це вже скільки?
П'ять, наверно, буде.
Їх тут вісім було.
А, їх вісім, да. Це шість буде. Оп, все, вийшло.
Опа, і показала.
Да.
Оп.
Зараз я її розберу.
Тобто, блін, я десь, я знімаю три минути. Труба чиста.
Да?
Нема проблем вообще тепер. Красота просто. Три минути. І все діло зроблене. А як нема цієї штуки, так це вічна проблема. Не знаєш, з чого начать, чим закончить. Гепаєш, гепаєш, ходиш, то проволокою шатириш, то.
Ні, другий раз таке пообростає, що просто. У мене прошлий рік, отут же ж воно виходить утолщення, але всередині труба заходить. Заросло, що пальця ставити не можна було. А я не пойму ні чорта, за що таке? Я гупаю, гупаю, чую, що шарудить, поняв, і перекрило дихачку. Так я її знімав горілкою, випалював усе, випалював, поки не відпустило. Не можна ні зубилом навіть не вирубати. Ото так засрав.
Ну да. Так, ну в общем, і тут порядок. Красота?
Дуже.
Красота. Я думаю, що це вже відео вже повинне набрати нормальне кількість лайків та підписки на канал. Короче, ти бачиш, ніхіра ми не можемо собі полежати ні одного дня. Вічно в нас якісь проблеми, якісь двіжухи, все нам надо. То в гаражі вчора до пів дев'ятого вечора, блін, то тут заморочили з самого утра, то те, то те, то дрова рубаєш, то це капець.
Зараз я його помию.
Ідемо, зараз помиємо та й складемо. Коротше, красота. Класна штука. Так ти, може, відкрий котла, хай горить.
Так цей, постав на сімдесят його.
Це Євген сам робив. Типу холмова чи якось так. Короче, він займався. Схотілося йому самому зробити. Варив тут, виварював. Так, все. І тут зробили. Красота. Так, ну що, почистили ми і в Євгена. Це все діло намили, приакуратили. Пакую назад і відправляю до Бобошка. Тобі дякую, виручив дуже гарно. Котел топиться. Ну йдемо глянемо, що там робиться. А сажі, звісно, це просто було капець. Так, що у нас? шістдесят два на котлі. Йо-моє. Капець. Просто немає диму. Я в шоці. Чого я раніше цього не зробив? Красота. Так що, оце так. Кому сподобався відос, з вас вподобайка, підписка на канал. Пока-пока. Далі ще буде багато чого цікавого.